Святкування в цьому році буде більш масштабним, більш цікавим і триватиме з 20 числа до 25. Тобто 5 днів будуть наповнені різними подіями, які зацікавлять всіх наших жителів міста та гостей. По-перше, 20 та 21 числа будуть у нас офіційні заходи, а з 23 по 25 у нас будуть власне святкування Дня міста, які проводитимуться на Алеї Героїв, на Красній площі, Центральному парку культури та відпочинку і на майданчику біля Катерининської церкви. Тобто вся центральна частина міста у нас буде заповнена різними локаціями. Це будуть і концертні програми і за участю зірок, і за участю наших колективів, багато дитячих анімаційних зон, святкова торгівля, сувенірна алея, книжкова локація і багато-багато чого іншого, включно з проектами, які презентують у нас школи естетичного виховання, знову ж таки мистецькі проекти різного гатунку. Це все те, що підготувало місто для жителів різного віку, зацікавить людей з різними смаками, вподобаннями, ну і зробить настрій святковим для кожного учасника цього свята.
Большущее спасибо.